Грози з градом та шквали накриють Україну. Синоптики попередили про непогоду на вихідних. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 9 червня, дощі з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, а також у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Вінницькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний, південно-західний 5-10 метрів на секунду, з поривами до 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 9 червня, то буде майже без змін. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 26, а вночі буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 27. Вночі буде прохолодніше від плюс 11 до плюс 16 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 29, а вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 27 до плюс 30, а вночі від плюс 13 до плюс 18 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 27 до плюс 31 вдень і від плюс 16 до плюс 20 градусів тепла вночі. У Києві 9 червня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 15 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!